Машина за машиною під обстрілами. Відважні медики вивозять з поля бою поранених воїнів.
Медик – це надія для тих, хто воює саме там в окопах, тому що вони знають, що в випадку чого медиків не треба буде шукати, вони їм нададуть допомогу.
На швидкості під супровід артилерійських канонад у сутінках, побитою осколками машиною,
Це осколок. На другий день, як я тільки поміняв це стекло.
добираємось до пункту евакуації.
Беремо на перехваті поранених, яких нам привозять з нуля. Ми тут максимально близько стараємося. Уже на цьому етапі можна людині поставити вену, знеболити і вже навіть привести на стабілізаційний пункт, щоб лікарям уже готового до роботи, до перев'язки, до чогось більшого.
Щось більше справді вже відбувається на стабілізаційному пункті. Під час штурмових дій поранених сюди привозять десятками.
Кулак зажми. Третю. Кулак зажав. Руки, ноги відчуваєш? Так. Мені не подорвалися і там. Я не пам'ятаю, як я падав.
У сусідній операційній ще один пацієнт. Поранення набагато тяжче.
Правої кисті, відкритий вогнепальний перелом кісток правої гомілки. Осколкове поранення лівої гомілки. Гіповолемічний шок два. Ага.
Травматичний шок.
Пишемо, пишемо, так.
У цього воїна перебита рука, розірвана нога, численні осколкові поранення. Медики намагаються зробити якомога більше, аби врятувати кінцівки.
Тихо, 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 друже. Сука. Смішки там. Було фізіології, ну так виглядало, знаєш, ось міць було. Може, у хлопчика буде шанс.
Рятівники бігають, моментально орієнтуються в коробках з медикаментами.
Нормально. Буває гірше.
Попри нелюдські умови та шалене навантаження, медики роблять усе можливе, аби їх пацієнти могли почути.
Шанси є.
Тобто, що не, не все так погано, як виглядає.
Не вс... Так, виглядає зараз так серйозно, але я, я думаю, що шанси є. Ми все зробили, щоб вони були.
Та врятувати понівечені кінцівки вдається не завжди. Кожна ампутація для медиків – особиста трагедія. Утім, часу на розпач чи паніку немає, адже порятунку потребують інші поранені. Під час штурмових дій їх кількість така, що надавати допомогу доводиться у темних, залитих кров'ю коридорах.
Точно нормально?
Медики холоднокровно, чітко та методично рятують життя і дуже просять усіх українців, хто нині перебуває у безпеці, пам'ятати, якою ціною ця безпека дається.
Більшість людей цивільних, вони чекають контрнаступ, коли він почнеться, коли всі зможуть повернутися до звичайного свого життя, але це величезні втрати. Це Багато крові, багато болю. Кожен метр землі відвойований дається дуже важко.
Складається враження, що вони не втомлюються. На операційних столах один за одним міняються пацієнти. Їх кількість вже навіть не рахують. Тим часом евакуаційні групи також, попри втому, вирушають знову на точку евакуації.
Що спина?
Вона не витягує, да, вона вже спина все.
Я вірю. Знаю.
Все, ми поїхали, бо там нікого нема.
Я не знаю, коли я посплю. Там поранені однозначно можуть бути, їх ще просто не дістали. Ще це потім буде якась більша можливість і почнеться у нас робота вже.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.